Коли ми чуємо ім'я Богдан Хмельницький, що зазвичай спадає на думку? Полководець, лідер великого повстання. І так, це все правда. Але це, знаєте, лише одна сторона медалі. Сьогодні ж ми спробуємо подивитись на нього з іншого боку, як на архітектора держави. Людину, яка буквально на попелищі війни почала закладати фундамент того, що ми сьогодні знаємо як Україну. Тож готуємося до подорожі, яка, можливо, трохи змінить погляд на ту далеку й буремну епоху. От подивіться, як його бачили тоді в Європі. Це ж не просто портрет, правда? Це ціла політична заява. Ця гравюра голландського майстра Вілема Гундіуса показує нам не якогось там бунтівника, ні. Вона зображує визнаного правителя, лідера козацької революції, з яким, між іншим, рахувалися наймогутніші монархи тогочасного континенту.
І ось це зображення підводить нас до ключового, мабуть, питання. А як взагалі військове повстання може перетворитися на фундамент справжньої держави? Як з цього вогню, хаосу народжуються інституції, закони, кордони, зрештою, міжнародне визнання? Давайте спробуємо разом простежити цей, без перебільшення, дивовижний процес.
А ось і вона, територія новонародженої держави – Гетьманщини. І це не просто карта бойових дій, де стрілочками позначено рух військ, зовсім ні. Це простір, де Хмельницький крок за кроком будував абсолютно нову реальність, створював свою адміністрацію, організовував армію, формував уряд, по суті, закладав основи майбутньої України.
Наша віртуальна подорож матиме 5 основних зупинок. І кожна з них – це як окремий шматочок пазлу в складній картині державотворення. Ми побачимо, як народжувалася столиця, зазирнемо за лаштунки великої дипломатичної гри, розберемося в символах, які об'єднували націю, заглянемо в особистий світ гетьмана і нарешті подивимось, як його спадщина живе крізь століття.
І так, перша наша зупинка – Чигирин. Бо ж кожній державі потрібне серце, правда? Центр, звідки б'ється її пульс і де ухвалюються всі головні рішення. Для Гетьманщини таким серцем став саме Чигирин.
Перед нами реконструкція гетьманської резиденції. А тепер спробуємо уявити. Саме тут, у цих стінах, кипіло життя нової держави. Сюди прибували іноземні посли, тут розробляли плани військових кампаній, звідси по всій країні розсилалися універсали, по суті, нові закони. Чигирин – це був не просто військовий табір, а справжнісіньке політичне і адміністративне серце Гетьманщини.
І от що тут головне. Створення столиці було абсолютно свідомим політичним кроком. Це була така собі потужна декларація, адресована всьому світу. Ми не тимчасове військове об'єднання, ми держава, і у нас є свій центр влади.
Ну що ж, від справ внутрішніх переходимо на міжнародну арену, бо ж держава не може існувати у вакуумі, їй потрібне визнання. І Хмельницький, як ніхто інший, це чудово розумів.
Що ми бачимо на цій гравюрі? Ну це ж не якась там протокольна зустріч. Це фактично візуальний доказ того, що козацьку державу сприймали як повноцінного, легітимного гравця на європейській шахівниці. Гетьман приймає послів, веде переговори, тобто діє як рівний серед рівних серед монархів.
Хмельницький був без перебільшення гросмейстером на геополітичній шахівниці того часу. Він просто філігранно маневрував між інтересами могутніх сусідів, укладав союзи з Кримським ханством, з Молдовою, вів складні переговори зі Швецією та Московським царством. Це була гра з неймовірно високими ставками, де на кону стояло, власне, майбутнє України. І результат цих титанічних дипломатичних зусиль був справді вражаючим. Гетьманщина з внутрішньої проблеми Речі Посполитої перетворилася на повноцінного суб'єкта міжнародної політики, на силу, з якою змушені були рахуватися. Рухаємося далі. Третя зупинка. Держава – це ж не тільки інституції та армія, це ще й мова символів, тих знаків, які об'єднують людей і візуалізують владу.
Ось перед нами бойова хорогва війська Запорозького. І це значно більше, ніж просто прапор. Це був сакральний символ, втілення ідентичності та могутності нової держави. Саме під цим стягом козаки йшли у бій, і він уособлював саму суть їхньої боротьби.
А давайте-но придивимось до символів. З хрестом у центрі все більш-менш зрозуміло. Це однозначний символ християнської віри. А от півмісяць і зірки – це вже цікавіше. Історики досі сперечаються. Одні кажуть, що це символ перемоги християнства над ісламом, інші ж вбачають у них давні сарматські чи родові знаки, що мали підкреслювати спадковість влади. І сам факт наявності власної унікальної символіки – це ще один, знаєте, такий жирний плюс у скарбничку доказів, доказів того, що Гетьманщина функціонувала як повноцінна, суверенна держава з усіма належними атрибутами.
А тепер давайте на хвилину залишимо велику політику і перенесемося в місце значно більш особисте, навіть інтимне, бо ж за кожним великим державним діячем завжди стоїть жива людина. І наша наступна зупинка – Суботів, родове гніздо Хмельницьких.
Іллінська церква в Суботові – це щось набагато більше, ніж просто храм. Для Хмельницького це була і фортеця для душі, і цілком реальна оборонна споруда. І, зрештою, місце останнього спочинку, його усипальниця. Це місце, де його особиста драма, глибока віра та величний спадок переплелися в один тугий вузол.
І от саме Суботів, як місце, де почався і де завершився земний шлях Хмельницького, надає його постаті такого глибоко людського виміру. Саме тут його особисте життя нерозривно сплелося з великою історією України.
Ну от ми і на фінальній зупинці нашої подорожі. Зупинці, де минуле зустрічається із сьогоденням. Як пам'ять про великого державотворця була врешті-решт вилита в бронзі і збереглася крізь століття. Ми переносимося до самого серця Києва, на Софійську площу. Цей величний монумент. Його спорудили ще в 19 столітті в умовах Російської імперії, і мета була дуже амбітною – увічнити роль Хмельницького у формуванні української нації. З часом він став не просто окрасою міста, а одним з найпотужніших символів нашої національної ідентичності. Але яку історію насправді розповідає ця бронзова постать? Бо ж кожен пам'ятник – це не просто шматок металу, це завжди певний політичний меседж, закарбований для нащадків. І цей монумент аж ніяк не виняток. І тут є один дуже-дуже цікавий факт. Десятиліттями, якщо не століттям, точилися запеклі суперечки про те, куди ж саме спрямована гетьманська булава – на Москву, на Польщу, а може на Захід? І ця, здавалося б, дрібна деталь перетворила пам'ятник на справжнє поле битви за історичні інтерпретації, що, погодьтеся, лише додає інтриги його історії.
Та як би там не було, і незалежно від усіх інтерпретацій, постать Хмельницького залишається абсолютно центральною в нашій історичній пам'яті. Він був не просто лідером повстання, він був людиною, що заклала фундамент сучасної української державності. Його спадок – це складна, багатогранна історія. І, мабуть, головне питання, яке він залишає нам сьогодні – а як ми, його нащадки, розпорядимося цією спадщиною?